Генштаб сповістив українців про те, що Андріївку звільнили. Скажіть, наскільки це впливає на подальший розвиток подій, зокрема на логістичні зв'язки, на перспективи наші? Що це означає для того напрямку фронту, зокрема для оборони Бахмута?
Звільнили Андріївку, це не просто її звільнили, там третя окрема штурмова бригада за дві доби розібрала на шматки сімдесят другу російську армію. Це по-перше. По-друге, надавали по щах дуже добряче вісімдесят третій російській отдельній окремій механізованій бригаді, а це вважалась еліта в них. Тобто вони кинули вісімдесят третю, вважали, що там все буде, як вони хочуть, бо це саме контрактники, вишколені, такі підготовані, але вони отримали там дуже по пиці добре. А сімдесят друга вже мала такий важкий досвід спілкування з третьою окремою штурмовою, мали втрати, відступили, отримали поповнення особового складу, озброєння, нову техніку, зайшли у Андріївку, і навіть після цього, мені здається, ворог вважав, що Андріївка дуже надійно захищена, і усі зусилля маємо, ну, вони мали кидати на Кліщіївку. Але Андріївку оточили, сімдесят другу бригаду знешкодили і командування, офіцерський склад, особовий склад, техніку, і залишкам запропонували здатися, хтось здався. Росіяни у момент, коли здавалися в полон, залишки їх сімдесят другої бригади відкрили вогонь з арти і по своїх, і по наших. Тобто своїх не кидаємо, своїх вбиваємо. Тобто Андріївку взяли з таким тріском і з таким позором, деморалізацією російських військ, що це має війти у підручники. Тим більше, що атакував українські війська кількістю меншою, ніж було ворог. Це супротив всіх підручників. І атакували вдало. Зараз просуваються вздовж залізної дороги, дороги Курдюмовки, там Майорськ, Зайцеве та Горлівка. Це дуже важливо, це логістичний шлях, тому що якщо наші вже контролюють цю трасу на Горлівку, то логістичне постачання чогось у Бахмут, у сам та на північний фланг, де до останнього часу був Грім, і де зараз ворог теж концентрує війська, єдиний логістичний шлях – це колишня дорога життя на Лисичанськ через Соледар. Тобто їм важко ще й з постачанням буде усього.